Степане, сьогодні знову команда пропустила першою, але вдалося відігратися сьогодні, здобути перемогу. Ну, враження від матчу такі по гарячих слідах.
Більше позитиву, скажімо так, гарно були моменти, де ми гарно накривали, могли в першому таймі забити більше голів на помилках суперника. Ну, на жаль, пропустили, але були такі змінки, пару змін у нас було в першому таймі, десь ми трохи і почали нервувати, було трошки браку, але е, ну, зрівняли і другий тайм, ну, я рахую, що заслужено ми перемогли.
Десь, можна сказати, така вже репетиція невелика перед плей-офф, якщо ситуація турніру не поміняється.
Ну, все може, ну, четверте, п'яте, не знаю, там теоретично ще, можливо, SkyUp е, може. Ну, з Соколом так, все можливо і більше вірогідно, що ми з ними будемо в плей-оффі. Тому репетиція, готувались до них. Добре, знову ж, що виграли. Молодці, вітаємо всіх.
Ну і наступний у нас матч, власне, з Каяпом відбудеться вже наступного тижня.
Так, з понеділка почнемо підготовку до SkyUp. Будемо, зробимо теорію, розберемо наші помилки, розберемо SkyUp і будемо готуватись. Треба перемогу нам, звичайно, треба три очка і рухатись далі, готуватись. Це вже, можна сказати, кожен матч де як підготовка до плей-оффу, і треба готуватись нам до плей-оффу.